Це Мартін Пацельт, депутат Бундестагу з дві тисячі тринадцятого року, колишній бургомістр Франкфурта на Одері. А це член виборчої команди депутата, український студент Олексій Кисляк. Сьогодні у них непросте завдання – проїхати кілька десятків кілометрів округом в землі Бранденбург на велосипедах. Утім, ще складніше – вербувати виборців. Олексій народився в Києві та навчався в ка пе і. Згодом отримав стипендію для навчання в німецькій Єні, а потім у Франкфурті на Одері. Університет розташований в окрузі Мартіна Пацельта. З їхнього знайомства почалась робота юнака у Бундестазі.
Як мені здається, що українці вони більш працьовиті і е, цілеспрямовані. Через, завдяки цьому теж можна е, багато чого досягнути.
Це найсхідніша східна Німеччина, ще кілометрів тридцять і кордон з Польщею. Частина електорату вважає, що через відсутність кордонів поляки крадуть техніку, а з півдня наступають біженці з країн Близького Сходу та Африки. Виборці категорично не йдуть на контакт з представниками партії Ангели Меркель. Справу Олексію ускладнює ще й український акцент.
Люди теж питають, так а ти ж сам не німець, а хоча хочеш нас переконувати, щоб Німеччина приймала біженців. І я пояснюю, що найголовніше – це бажання тих людей, які приїжджають сюди, інтегруватися.
Конкуренти Пацельта в окрузі крайні ліві та крайні праві. І ті, і інші значно м'якші до Росії, аніж він та німецький уряд. Найвідоміший опонент Олександр Гауланд, лідер альтернативи для Німеччини, який хоче остаточно визнати Крим російським і зняти санкції з Кремля. Пацельт каже, українське питання відіграє важливу роль на цих виборах в еф ер ен.
Es ist kein innenpolitisches Thema, nur insofern, dass wir das Embargo haben gegen Russland.
Це є внутрішньополітичною темою лише в тому смислі, що в нас існує ембарго щодо Росії.
Wir haben auch gerade in meinem Wahlkreis entschiedene Kräfte, dieses Embargo zu lockern.
Якраз в моєму окрузі є рішуче налаштовані сили послабити це ембарго. Але я вважаю, ха де ес і ес де пе ен в цьому питанні дуже принципові і наполегливі.
Aber ich denke, die Union und auch die S P D sind da sehr stark und nachdrücklich und sagen, wir wollen Menschenrechte vor wirtschaftlichen Gewinn stellen.
Права людини ми ставимо вище за економічні зиски.
Den, den Menschen mit Vogelgaukeln.
Коли йдеться про питання України, Олексій роз'яснює депутату нюанси або ж готує тези для виступів. Українець вважає, що ха де ес найбільше відстоює і підтримує Україну серед німецьких партій.
Тому ха де ес має найбільш чіткішу, чіткішу позицію, але це коли це коаліція і треба ще ем, з, з партнером по коаліції домовитись про такі важливі питання, то це навіть, це інколи непросто. Наприклад, соціал-демократична партія, вона не дуже, вона має набагато слабкішу позицію і набагато привітливіша до Росії, наприклад, ніж ха де ес.
Загалом, відзначає Олексій, в Німеччині виборча кампанія не така інтенсивна, як буває в Україні. Немає білбордів на кожному кроці, що засмічують простір, та багатомісячного очікування, коли ж вони закінчаться.
Як і чотири роки тому, Пацельт хоче агітувати від дверей до дверей, тобто в безпосередньому спілкуванні з виборцями. Однак громадяни відвертаються від агітаторів. Та через деякий час партійна колона велосипедистів знаходить охочого співрозмовника.
Ist von der A F D.
Він прибічник крайньої правої А Ф Д.
Das ist so wie zu Hause.
В розмові, що триває півгодини, переконати чоловіка так і не вдається.
Das kein Geld für Schule. Das stimmt doch nicht. Wir haben.
Dass die Politiker von uns gewählt werden und das Volk vertreten sollen.
Ми обираємо політиків, які мають представляти народ.
Добре.
Richtig.
І дотримуватись
Und die Gesetze einhalten.
So, und genau, und ich habe auch
законів.
І я маю права як німецький громадянин.
Rechte als deutscher Staatsbürger. Fertig.
Ja.
Добре.
So, und die hat ja da auch keiner beachtet.
А їх проігнорували.
Які права проігнорували?
Welche Rechte wurden nicht beachtet?
Я ж кажу,
Ich sag doch gerade, ich habe das
Nee, welche Rechte haben wir nicht beachtet?
я ж не тримаю всю Конституцію в голові.
Das darf man nicht einfach sagen, wenn man nicht weiß, wo, wo es falsch war.
То які права проігнорували? Не можеш просто так казати.
Увечері Олексій планує для свого шефа наступний день велотуру. Куди саме їхати, де і як саме агітувати. Він не проти в майбутньому серйозно зайнятися політичною діяльністю. І місяць тому зробив для цього перший крок – вступив до Х Д С. Політичні амбіції двадцятичотирирічному юнаку важливі, аби допомогти Україні використати свій, на його думку, величезний потенціал.